Мулярка штукатурить фасад будинку, пам'ятаючи про найголовніше завдання – відтворити рельєф стіни, аби зберегти об'єкт культурної спадщини України майже незмінним. Загалом роботи комунальники розпочали відразу після того, як сюди прилетів осколок російської ракети. Спочатку треба було закласти діру у стінці, далі справа за мулярами-штукатурами.
Сейчас продолжаем работы в квартире по закладке и оштукатуриванию стен и с наружной стороны. Тут труба газовая повреждена и стена. Заложили, потратив около трёхсот кирпичей на заделку этого отверстия. И сейчас оштукатуриваем.
Найбільш кропітка робота з газовою трубою, яку пошкодило влучанням осколка ракети. Через це жителі цілого під'їзду досі живуть без газу. Однак найближчим часом і цю проблему вирішать, зазначають комунальники.
Ну, газовая труба вообще она аварийная была, потому что, во-первых, газ и шел, было видно. А сейчас э, ведутся восстановительные работы, заготавливается материал, заготавливаются трубы, и будет на этот подъезд подан газ в ближайшее время.
А от у самій квартирі, що на другому поверсі п'ятиповерхівки, роботи було більше. Нині ця кімната має вигляд прибраної. Однак після влучання господарі кілька днів поспіль виносили будівельне сміття із квартири. Зараз же комунальникам залишилось тільки доштукатурити стіну.
Три дня штукатурили один раз, потім другий раз накидали раствор. Тепер шпаклюємо. Ну, от це пошпаклювати, вирівняти, щоб була ровненька стінка, і все.
Сьогодні комунальники планують закінчити роботи у квартирі та біля будинку. Далі справа за Запоріжгазом, що підключить мешканцям блакитне паливо. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.